Лука і Лола мені допомагають розбирати казки. Так. Вовк і семеро козенят. Так, давайте. Прийшли казки у нас на ліпучечках. Для моїх онуків. Так, ламіновані казки прийшли. Ми розбираємо посилочку. Ой, Лолочка. Розбираємо посилочку. Вона думає, що я з нею граюся. Лука теж думає, що я з ним граюся. Я не граюся, я розбираю посилочку для своїх малюків. Ви мої малюки. І для малюків, для онуків я розбираю посилочку. Да. А вам же все цікаво? Так. Ех, що ж тут? Червона шапочка. Боже, яка прелесть. Так. О, тут це хтось є. Так? Тут же хтось є. Ого, скільки там всіх. Ага. Лола. Лолочка. Ну, шкодница. Так, такая красивая посылочка у нас пришла, да? Так. Прийшли для нас казки на ліпучках для Василя та Михайла. От такі прийшли казки. Еліс прийшла подивитися на ці казки. Лука дивиться на казки. Всі ми розбираємо посилочку, да? Дуже цікава книжечка. Це пазли. Це мама та малюк. Тоже вся в пазлах. Ой, ой, як моїм бішонам цікаво. Читати будете, да? Будете казки складати, да? Будете складати казки. Ну, це для Михайла і Василя. Молодежь. Це не для вас. Запахи має. Хочете, навірно. Так. А це що? Кольорові пазли. Угу. Так, все. Михайло буде сваритися на тебе, Лука. Буде сваритися на тебе. Та що Лука не хороший мальчик, він її трошечки погриз. Він сам вміє гризти. У нього теж зубки є, да. У нього теж є зубки, да. Да, в нього є зубки. І він теж сам погризе собі.